В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні, читаючи Євангеліє від Марка, уривок, коли Ісус говорить про те, що будуть переслідування християн. І в той час, коли буде ось цей такий жахливий, жахливий час для людей, які довірилися Богові, які прийняли цю Євангелію, цю добру новину, що кожен може бути спасений. В той час, коли християни відкрили своє серце, як діти перед батьком, і наповнили це серце своєю любов'ю, ось цей час диявол буде бунтуватися, бо він не вміє любити, бо він не вміє жити в мирі з іншими. Він той, який намагається знищити любов, бо не вірить в любов. І попри все, Господь дає можливість тим же ж самим постраждалим християнам продовжувати проповідувати любов. І навіть тоді, коли видадуть перед царями, перед владою, яка хоче їх знищити, це буде нагода свідчити про те, як Бог полюбив людство. Бо де би проста людина змогла би стати перед судом просто так, бо немає провин, немає переступів закону, задля чого можна було її поставити перед суд, живе праведним життям. Де може проста людина поставитися перед царем, перед якоюсь такою поважною людиною, бо це є прості люди, а це є така висока особистість, яка має охорону, яка має своїх підлеглих, які розглядають такі дрібні справи, якщо щось там станеться. А тут, виявляється, не є дрібна справа. Справа віри, свідчення своєї віри в Бога, це, виявляється, є велика справа, яку має розглядати хто знає, які великі люди. І в історії християнства, особливо в перші століття, ми бачимо, як простенькі люди, які нічим би могли би не відзначитися в цьому житті, бо жили спокійно, жили праведно, не звертаючи увагу нікого на себе. І тут вони постають перед такими великими людьми. І вони свідчать Христа. Вони проповідують простою мовою, без зайвих доказів. Вони говорять про своє життя.
Ось так Господь зло може вивести і на добро. І в нашому житті також трапляються різні ситуації. І для нас найважливіше є те, щоб далі продовжувати довіряти Богові. Навіть тоді, коли здавалося би, що Бога немає, що Бог відвернувся від нас, що дуже важко є. Але в той момент саме Господь є найближче до нас. Але тільки треба в це повірити. Треба бути відкритим до Духа Святого, який через нас у такій страшній атмосфері може показати свою всемогутність, могутність своєї любові. Тому хочу запросити вас, щоб ми витримали в доброму до кінця. Не просто запалали таким спалахом любові, спалахом віри, ще спалахом ще чогось, але щоб продовжували пам'ятати про те, що Бог є з нами і в моменти радості, так само і в моменти печалі. І в моменти тоді, коли ми себе відчуваємо вже немовби в раю, і тоді, коли ми маємо перейти ось цю долину сліз. Нехай Господь Бог дасть нам сили побачити Його, пережити Його присутність у всіх, у всіх, у всіх ситуаціях нашого життя. А особливо зараз, коли кожен з нас переживає справді переслідування, я би сказав навіть, гоніння. І не тільки просто то, що ми віримо в Христа, але що ми, як народ, йому далі довіряємо, що в боротьбі з таким великим злом ми хочемо вистояти до самого кінця.